SMM-ник має бути на зв'язку 24 на 7.
Крінж.
Крінж. Звісно, як і будь-який працівник, СММник заслуговує на відпочинок.
SMM-ник відповідає лише за продажі.
Крінж.
Крінж.
Є багато інших факторів, які теж впливають на продажі.
Брати участь у гівах від блогерів.
Крінж.
Крінж. Це вже не актуально.
Накрутка лайків підписників.
Крінж.
Крінж. Тому що це так само не актуально, як гіви у блогерів. Ви накачаєте собі купу нецільової аудиторії, і ваша статистика потім піде вниз на дно.
На дно.
Писати пости за допомогою ChatGPT.
База.
База.
Це нормально, якщо ви вмієте ним користуватися.
Використовувати чужий контент без дозволу.
Крінж.
Крінж. Тому ж...
Вигадайте щось своє.
Да. І тому що на вас можуть за це подати потім в суд, а ви ж не хочете потім розбиратися.
І видалити взагалі ідею. Наприклад, TikTok, він не пропускає дубльовані відео.
Видаляти хейтерські коментарі.
Крінж.
Крінж. Краще покажіть, що ви вмієте комунікувати з ними.
Да, і справлятися з негативом і вирішувати будь-які ситуації.
Купувати рекламу тільки у блогерів.
База, якщо це є частиною вашої стратегії просування, то будь ласка. Я вже хотіла.
Добре. Ой, вибач.